Ми українці, всі одна родина. Це всеукраїнський соціальний проєкт, що об'єднав українців під час різдвяно-новорічних свят. У Вінниці свої творчі здібності представили сім родин переселенців, які показали, що навіть у складні часи єдність і талант можуть підтримувати дух.
Хтось мріє себе побачити на сцені, хтось мріє почути оплески глядачів, хтось просто хоче себе реалізувати в, через культуру, через мистецтво, через творчість. І це дуже важливо, тому що саме от заходами культури, і я в цьому глибоко переконана, що ми об'єднуємо країну, об'єднуємо наш народ.
Соціальний проєкт для українців підготувала Київська концертна агенція «Sadyba Music» у співпраці з національним онлайн-кінотеатром «Sweet.tv». Мета проєкту – об'єднати творчі родини та показати Україні та всьому світу єдність та силу нашого народу.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці всі одна родина». Цей проєкт придуманий поетом Віталієм Рябчуном і втілений в життя концертною агенцією «Sadyba Music» за підтримки, за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Sweet.tv».
Дві потужні компанії е, зробили такий потужний проєкт і задіяли вже понад сто тисяч переселенців України. В кожному місті у нас приймають участь талановиті родини. Е, це переважно родини, які переїхали, звичайно, з місць бойових дій. І сьогодні вони показують дух українців, показують волю, показують таланти.
Ми бренд, який соціально орієнтований, який для людей. І ми розуміємо, що ми маємо робити і створювати щось таке, що буде в, ну, в кожного дня вносити якісь позитивні емоції в життя наших співгромадян. У нас було декілька різних конкурсів, в яких вони могли спільно творити щось, да, малювати своє родинне дерево або щось готувати, якісь номери, якісь пісні, як показати свою творчість взагалі, тому що у нас українці дуже творчі люди, дуже творчі родини, і вони десь мають це показати.
Українські родини виступали на великих сценах. Так, родина Рудих у Вінниці підготувала різдвяну пісню. У сім'ї п'ятеро дітей, кожен грає на музичних інструментах.
Ми приготовили номер невеличкий. У нас дітки всі відвідують музичну школу.
Е, Грають на бандурі двоє, е, троє вже навіть Костик пішов, він також на віолончелі починає вчитися. Е, Старша дочка в цьому році буде закінчувати гру на скрипці музичну школу.
Цього разу організатори проєкту спрямували увагу на підтримку переселенців. Однією з умов участі в проєкті була розповідь героїв про родинні історії. Так вінничани дізнались про вимушений переїзд з Маріуполя родини Ковалів. У проєкті «Ми, українці, всі одна родина» Богдан Коваль взяв участь разом з дружиною. Чоловік зовсім не бачить, але попри відсутність зору пише пісні. Та одну з них він виконав.
Добрий вечір, щедрий вечір, зіроньки сія. Добра хата, свята хата, в ній моя рідня.
Понад сімдесят українських громад взяло участь в соціальному проєкті. На Вінниччині заходи відбулись у трьох громадах – Іллінцях, Шаргороді та Вінниці.
Організація здійснювалася на досить такому високому рівні, і хочу наголосити на тому, що переселенці, такий акцент був здійснений на переселенцях, і вони з задоволенням брали участь у цьому проєкті. Кожному, кому було запропоновано взяти участь, всі погодилися і всі активно готувалися до сьогоднішнього дня.
Фінал проєкту став святом єднання. Учасники отримали подарунки, а організатори вже планують залучити до ініціативи ще понад п'ятсот родин з різних куточків України.